Привіт, друзі! Сьогодні дванадцяте березня, на дворі холодно, а я вирішила зварити вареники вдома. Дивіться, у мене є творожок і у мене є вишні. Це заморожені вишні з морозиловки. Вони з кісточками, вони тверденькі, будемо ліпити варенички. Тісто я роблю, ну, вареники ми давно ліпимо, це понятно, у кожного свій рецепт. Але тісто, яке я зараз буду готувати, най таке мені дуже сподобалося. Раніше я не кидала в тісто олію, не ставила, а зараз будемо ставити олію. І можна солити, можна не солити, можна яйця класти, можна не класти. Але цей рецепт цікавий тим, що ми все будемо зараз приміняти. Так, як замішати так, як знати так, скільки треба муки для начинки. Дивіться, определяємося, яка в нас горка сиру, наприклад, чи картошки, чи там капусти. І також ж определяємося, який об'єм у нас вишень чи іншої начинки. І приблизно робимо такий самий об'єм тіста. На вареники завжди йде тіста стільки, скільки і начинки. Я не важу вдома, я вже знаю, скільки піде. Давно ліплю вареники, так що я не буду нічого важити. Робимо так, як робимо. Так, дивіться, набираємо у цю чашку води. Холодної. Довільно я набрала пів чашечки, чашечка така велика. Розбиваємо сюди яйце. Солим. Дивіться, я солі чайна ложка. І ось цю суміш збиваємо. Яйце не хоче розставати. Треба, щоб розтворилася у воді сіль. І розійшовся жовток, білток, білок. Так, все. Виливаємо у, у муку. Так, сюди лию довільну олію. Небагато, грам п'ятдесят на, на глаз. Ось так, більше не треба. Так, і тепер замішуємо тісто. Якщо мало води, значить ми трошечки додаємо з чашки води. Так, замішуємо всю муку до кучки. Може, хватить цієї жидкості, якщо не хватить, додаємо. Зараз подивимося. Тісто повинно бути пружнє.
Я думаю, що достатньо жидкості. Все замішується дуже легко просто. Дивіться, тісто зібралося у, у комок такий. Воно доволі таке тверде, пружнє. Я його зараз лишу трошки, щоб воно постояло. І потім ще раз домісимо. Тим часом зробимо начинку сирну. Сирну начинку ми робимо соляну. Творог, яйце і сіль. Все. І будемо змішувати. Так, змішуємо. Це не сложний рецепт, дуже легко, ніяких тут особливих немає таких інгредієнтів. А смачно! Українські вареники взагалі смачні. Їх готують з будь-чим. Дівчатка, дивіться, я підстеляю, дивіться, в мене така сіточка є. Знаєте, колись тюлі. Відрізаєш зверху від тюлі кусок отой. Дуже хорошо складати варенички на нього, воно провітрюється. Дуже хар... і, і є чим закрити, якщо воно, щоб не засихало. Зробіть собі такий лайфхак. Дуже класно. Давайте починаємо ліпити вареники. Так, друзі, варенички приготували. Дивіться, наліпили гарненькі. Це з творогом, з сиром вийшло от скільки. І от з вишнями. Дивіться, по дві вишеньки в кожну вареничку. Все, будемо варити. Дивіться, як класно накрила собі. Вода закипіла. Кидаємо варенички.
І так усі. Змащуємо маслом і слегка так масличком отак. М-м, вкуснючі варенички зараз будуть. То, що надо. М-м. Варенички наші зварилися з вишнями. Злегка присипаємо цукром. Варенички з вишнями завжди треба класти у плоску тарілку, для того, щоб вони не склеювалися, адже на них жиру нема ніякого. Посипаємо з цукром, ось такі вони. Ммм, вкуснятинка. І з творожком. Запрошую їдаків до столу. Так, творожки. З творожком. А ну-ка, який. М-м, бери сметанку. Ну, смачний. Давайте ще з вишнями попробуємо. Ось дивіться, які з вишнями. Всерединки вишенька зварилася. Зимою так класно, коли є вишні в морозилці, як свіжі. М-м, класно. Смакота. Приходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте. Приємного апетиту!